Чи можна робити дизайн тільки однієї кімнати? Можна, але є дві обов'язкові умови. Перша умова: у вас має бути визначена загальна стилістика вашого об'єкту, квартири чи будинку, тобто підібрані матеріали, стиль інтер'єру та кольорова гама. І друга умова – це потрібно починати дизайн з найбільшої кімнати або з основного простору. Це може бути кухня, вітальня, столова. І таким чином всі решта кімнати ви потім будете робити, опираючись на стилістику та кольорову гаму, яку ви обрали в основній кімнаті. Якщо ж почати дизайн з якоїсь малої кімнати або з технічних приміщень, чи з того самого санвузла, то в майбутньому, коли ви будете робити дизайн великих кімнат або великого простору, ви вже будете змушені прив'язуватися до рішень і матеріалів, які використовували в малих приміщеннях. А це не завжди об'єктивно, і цілісної картини по дизайну у малих приміщеннях ви не побачите. А от ремонт однієї кімнати я не рекомендую робити. І чому, я розказував в попередніх відео.